З вересня місяця минулого року я дуже жорстко ставив питання по початку будівництва фортифікаційних споруд. Ще раз наголошую, що я маю право про це казати, тому кому цікаво, можете погуглити. Ні, ми готові самі надати всю інформацію по рівень якості фортифікаційних споруд, які були побудовані за моїм наказом, моєю командою, в. Que te ha de Si no le ayuda la fábrica, el cañón no está. Esto me daba a mí un saco y me cae al suelo. Yo le hago ya los sacos los rastrados.